До нашого етеру доєднується офіцер бойового підрозділу 4-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Олександр з позивним «Пастор». Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Я вас вітаю, слава Україні, героям слава.
Пане Олександре, зважаючи на те, що зараз відбувається на полі бою та взагалі за час повномасштабного вторгнення, так виглядає, що безпілотники – це є основна зброя як і в нас, так і в противника. В цьому контексті в мене до вас питання, наскільки противник удосконалився, чого від нього чекати далі?
Дивіться, противник удосконалюється кожного дня. Тим не менше, ми не стоїмо позаду, ми так само постійно удосконалюємося і покращуємо наше обладнання. Я не можу вам конкретно говорити, що саме, як, яким чином удосконалюється і покращується. Але сказати, що ми там відстаємо чи випереджаємо, ну, теж так само не можу сказати. Десь в чомусь краще, десь в чомусь гірші. Загалом рухаємося і працюємо для перемоги. От це все, що можемо сказати в цьому плані.
Ну, можемо сказати, дякуємо вам і вашим побратимам, тому що росіяни від вашої роботи, від вашого полку, м'яко кажучи, їм не переливки. Тому щиро кажемо, дякуємо.
Ми стараємося.
Пане Олександре, а от якщо говорити взагалі про сили безпілотних систем, це новий рід військ по відношенню, так, з іншими, які в нас є.
Так і є.
Наскільки зараз, якщо так можна сказати, як змінилися сили безпілотних систем за цей час, що вони вже діють?
За який час? <laughs> Який час ми говоримо?
Ну, відколи вони створені, так? Очевидно, що вони вже, напевно, якщо порівнювати там з дитиною, з немовлятком, вони вже не немовлятка, вони вже точно вміють постояти за себе і дати по зубах, так? Тобто це вже такий десь якби підліток, який переходить у дорослу фазу, напевно, дуже швидке доросле.
Так. Декілька етапів вже пройшли змін, згідний з вами повністю. Набагато набрали більше, напевно, обертів останнім часом сили безпілотних систем у зв'язку з тим, що доєдналося багато різних підрозділів до СБС загалом. Тим не менше, більше людей доєднується, більше програма 1824 в тому сприяє, та й загалом рекрутинга кампанія добре працює в нас. Сарафанне радіо і решта речей дають про себе знати, дають таку інформацію, як сили безпілотних систем однозначно управління думає про безпеку особового складу, тобто про життя людей, що є досить важливим, як на мене, в тому, щоб нарощувати свої сили і нарощувати свої мощі, якщо так можна виразитися.
А більше людей – це більше запущених дронів, це більше запущених засобів різного типу. І краще для України, краще для нас. Тому зараз це є такою основною проблемою загалом по війську, це люди, їх недостатньо. Чим більше людей, тим швидше, мені здається, ми можемо якось впливати, і краще ми можемо впливати на хід війни загалом. Так, засоби важливі, так, засоби, ну, потрібні різного типу, так само тактичний, оперативний, стратегічний рівень. Але ну, люди зараз у нас стоять так на основному місці. І за кожну людину ти борешся, за кожну людину ти переживаєш, ти живеш якось, ну, і піклуєшся.
А як ви безпосередньо долучилися до сил безпілотних систем? Який ваш шлях?
<laughs> Одного дня мені позвонив товариш, каже, там нова двіжуха формується, там тема одна. Давай до нас. <laughs> Ну, давай. <laughs> Ну, я до цього.
Тобто ще на етапі, коли дитятко народжувалося, я так розумію, якщо ми проводимо аналогію з життям.
Так, ще до офіційної назви. Так, ще до офіційної назви, ще того часу я служив в 15-й окремій бригаді артилерійської розвідки. Все влаштовувало, все нормально було, але кажуть, що можна краще і ефективніше впливати на хід війни. І я погодився зразу з ходу, без лишніх роздумів.
За цей час, чи є у вас особливо топ жирних знищених цілей окупантів? Ваш особистий?
Є топ, я знаю, моя команда, я не скажу, що я це власноруч роблю, але моя команда, з якою ми працюємо, є жирні, хороші, знищені цілі, які я, на жаль, дуже хотів би, але, на жаль, вам не скажу.
Дуже на жаль. Дуже на жаль, але ми протримуємо цю інформацію до перемоги.
Дуже на жаль.
Тоді давайте так, топ цілі, які собі ставите, про які мрієте, куди би хотіли влучити разом з командою.
Так.
Мавзолей, Кремль, Кримський міст, особисто російський злочинець Путін.
Всі хочуть попасти в Москву. Всі дороги ведуть в Москву, так кажуть, да? То, я думаю, скоро ми туди достанемо.
От саме по Москві.
Не знаю, побачимо.
Якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, де ви особисто його зустріли?
В квартирі, за вікном, дивився, люди зі Львову їдять по Стрийській на виїзд. Не зрозумів, ліг далі спати.
Тобто ви на цей момент були у Львові?
Так, я на цей момент перебував у Львові.
всім все страшно, щось там відбувається, якось так спокійно, ти потім пізніше відкрив новини, зрозумів, що почалась війна. Не почалась війна, а почалось повномасштабне вторгнення, тому так, це важливо розуміти. І долучився там до різних волонтерських організацій, оскільки я до цього був залучений в армію, служив строкову службу, я знав, що я можу бути корисним і війську. І оскільки так само на цивільному житті в мене сформувався якийсь хаб зв'язків там із волонтерськими організаціями, із церквами, із бізнесами різними, і друзі, і все. Я знав, що я можу бути таким як волонтерським магнитом для цивільного світу. Тому, в принципі, знаючи військову частину, знаючи цивільну частину, знав, що це можна дуже добре поєднати в собі. Долучився до 15-ки, ще так само не знав, куди я йду, прийшов в ТЦК, давайте, поїхали, добре, поїхали ми в 15-ту окрему бригаду артилерійської розвідки, і там же звідти почалося військове життя, там же звідти почалося те життя мобілізанта, яке от до сих пір триває.
Перші дні, будучи військовослужбовцем, вже спочатку ви були в 15-й бригаді артилерійської розвідки «Чорний ліс». Так, ці перші дні війни, якими були?
Незрозумілими. Ми спали на досках. І перші дні війни в мене задача стояла одна – знайти матраси для 70 чоловік. Я з нею справився. <laughs> Ми знайшли матраси там з одної церкви, яка нам допомогла, матраси для 70 чоловік. Нормально почали спати, потім далі працювати, потім ставали більші задачі. Ми організовували пункт такий управління зенітно-ракетними розрахунками 15, які там прикривали радари певного типу. І, в принципі, там от я його запустив, я можу цим так само десь гордитися, що я разом з комбатом це все діло запустили, далі працювали в цьому руслі і їздили до хлопців постійно десь, завозили ті самі засоби, десь попрацьовували. От так десь і почалось військовий досвід, військовий шлях.
Для вас було здивування повномасштабне вторгнення окупантів?
Я не думав про це. Відверто кажучи, я знав, що я відслужив свою строкову службу, і я не думав про війну, в принципі. Я не то, що не здивувався і не якось і не розчарувався, але просто в мене в голові навіть там не вкладалося, що можу десь колись воювати, в принципі.
А вже зараз, як бачите, як будуть розгортатися події, та? І от особисто ваше відчуття як військовослужбовця, у вас вже є великий бойовий шлях, і чи ви вірите в дипломатичне завершення цієї війни? Чи без сотні безпілотників по Москві і смерті російських диктаторів, тому що Путін там не один, ніяк не завершити?
Дивіться, я як віруюча людина, я вірю в чудеса. Я вірю в Бога, який може завершити це отак одним змахом руки. Я не знаю, як воно по-людськи має відбутися, як на ваш з вами розсуд чи на вашу з вами уяву. Але я знаю, що це може в один момент закінчитись. Та, я роблю максимум від себе сьогодні, що можу зробити в міру своїх можливостей, сил, зв'язків і тому інших речей. Але надію на нього складаю, тому що я якогось, ну, такого от прям закінчення швидкого я поки що не бачу. Знаю, що все може трапитися, знаю, що все може відбутися в один момент, але, ну, як Радянський Союз, наприклад, розвалився, чи ще події з історії. Але так, живу, максимум роблю від себе, що можливо.
Як би ви описали, для вас ця війна? Це війна екзистенційна, війна на виживання, війна за майбутнє?
Звісно, за наше майбутнє, українське націю, звісно, за державу. Я йшов війну, захищаючи свій дім, звісно.
Для вас важливо, хто з вами буде поруч з побратимів? І якщо ми говоримо про роль сил безпілотних систем у цій війні, як би ви її описали?
Роль сил безпілотних систем. Дивіться, мені важливо, щоб поруч були люди, на яких можна покластися, на яким можна доручити якісь завдання, і вони, навіть якщо вони його не виконають, вони чесно, відверто сказали, що ми не можемо його виконати через таку, таку, таку причину. Тобто вони чесними, відвертими і надійними були. Хто це буде? Чи це буде християнин, чи це буде мусульманин, чи це буде буддист, чи будь-хто інший, ну, мені менше грає роль зараз. От на даному етапі війни. Я думаю, так само і для будь-якого командира важливо, щоб можна було на людей покластися, впертися, і в тебе могла бути хороша команда, з якою ти можеш там і гори звертати пізніше.
А якщо говорити про роль безпосередньо сил безпілотних систем, є така думка, каже, що якщо вас масштабувати, то просто всю Росію накриє рій безпілотників і на тому все закінчиться. Погоджуєтесь чи ні?
Я думаю, що воно рухається все разом з технологіями, разом з можливістю розробок різних, з кількістю засобів і просто масштабувати кількість людей, не вистачить засобів. Масштабувати кількість засобів не вистачить людей. Масштабувати там гроші просто, щоб, тобто це все має в сукупності, в комплексі разом рухатися.
А як долучитися можна до сил безпілотних систем? Чи є якісь певні навики, які має мати людина, щоб стати вашим побратимом чи посестрою?
Є безліч посад в різних бригадах, в різних підрозділах сил безпілотних систем. Заходите на сайт, дивитесь, обираєте по посаді, що вам більше підходить, дзвоните, спілкуєтеся і долучаєтеся. Дуже просто зараз в світі новітніх технологій, дуже все набагато простіше стало.
Я ще вас хотіла уточнити стосовно росіян, тому що вони щось намагаються створити як наподобі сил безпілотних систем, знову ж таки, копіюючи наш досвід. Ви бачите, вони, ну, бо раніше була така думка, так, що, можливо, в нас недостатня така кількість самих засобів, тобто безпілотників, як в росіян, але вони такі трошки криворукі, та, не дуже вміють ними користуватися. А зараз кажуть, що вони вже і навчилися. Як би ви сказали, в ту сторону?
Я думаю, що завжди не можна недооцінювати ворога. І ти будеш грати проти себе, якщо ти будеш недооцінювати противника, який напроти тебе стоїть. Тому я не досліджував питання російських сил безпілотних систем, чи як це правильно називається у них, я навіть не знаю, чесно кажучи. Але однозначно їх не можна недооцінювати. Я знаю окремі підрозділи, які в них працюють. Вони досить добре відпрацьовують по своїм задачам. Але більше я нічого сказати не можу, просто не досліджував, чесно кажучи, це питання.
Особисто для вас, що буде означати завершення війни? Так, я запитаю всіх військовослужбовців, всіх захисників, які долучаються до нашого етеру, і просто скажу вам, що в кожного різне бачення. Хтось каже повернення кордонів 91-го року, хтось каже, коли останній наш військовополонений повернеться з російської неволі. Хтось ще додає, що має Росія заплатити за ці всі звірства, які вона вчинила. А особисто для вас?
Знову ж таки, бачите, це питання таке цікаве. Я не можу розсуждати чи думати Без призми там Біблії і власних переконань і віри. Я йшов на армію, чи йшов, долучався до Збройних сил з тим розрахунком, що мене болить, я хочу відгукнутися на оцю біль нашої держави зараз. Ну, це повномасштабне вторгнення, це до цього ще війна з 2014 року. Я долучився з мотивом чи мотивацією захистити свій дім. Напевно, коли Ісус Христос прийшов на землю, Він так само відгукувався на біль людства. Тобто Він йшов на хрест, щоб забрати наші гріхи, знаєте. І я не хочу порівнювати і не маю права порівнювати себе з Ісусом Христом, але я хочу сказати, що я хотів, моя мотивація була от відгукнутися на біль зараз тих людей, які поруч біля мене, які разом зі мною живуть, які в мене вдома і які чекають, ну, цього самого закінчення, так само, як і я. Я хотів відгукнутися цю на біль нашої держави, того, що от мене всередині болить, і допомогти там різними способами, якими там можливо було. Я ніколи не думав, що я буду там в силах безпілотних систем, чи спрогнозувати якось ці речі. Я не міг, просто не міг, бо тоді ж їх не було навіть. Але ну, от якось так Бог от веде і показує, що тут ти можеш бути ефективним, корисним. І, напевне, завершення війни це буде, коли я буду знати, що там ззаді в мене вдома безпечно, нічого не може не долетіти, ворог далі не може просунутися, мої рідні і близькі знаходяться в безпеці. Тому це, як на мене, це буде для мене завершення особисто.
Ви знаєте, з того, що ви говорите, і наскільки я можу зрозуміти, наскільки ви віруюча людина, я тепер не дивуюся, чому у вас позивний пастор. Чи ваші побратими його вам придумали, чи це був ваш вибір? Розкажіть.
Ми якось з хлопцями сіли в кубрику ще в 15 і давай думати, що тобі за позивний давай. Вони вже знали, що я маю переходити. Кажу, хлопці, думайте. <laughs> Я не хочу думати, давайте ви. От вони якось так придумали мені такі позивни, і я з цим вже далі рухаюся.
А як, на вашу думку, треба працювати з цивільними, з нами, людьми в тилу, щоб у війську ставало більше в різних бригадах побратимів та посестер, щоб більше було тих, хто відчуває оцей біль і хоче захистити свою країну?
Мені здається, що зараз, на жаль, просто патріотичності якоїсь чи болю за щось буде недостатньо у війську, в принципі. І дуже великою мотивацією для людей є і перше виживання на війні, і важливо говорити і про те, що в підрозділах буде безпечно, якщо це так, бути чесними з людьми. По-друге, грошове забезпечення дуже впливає на долучення людей до Збройних сил, в принципі. Коли ти розумієш, що твій дім, він буде забезпечений, в тебе близькі будуть так само забезпечені. Тобто тобі не потрібно буде піклуватися про те, що там в тебе буде в чомусь потреба ззаді дома. І третє, щоб <laughs> людське відношення було в підрозділах, і це, мені здається, це теж дуже сильно важливо і впливає на те, щоб людей залучати і долучати до війська. Тому в силах безпілотних систем я не знаю, як загалом, але в нашому підрозділі це я точно можу бачити і, напевне, всі ці моменти я можу якось говорити, що от відкритим серцем, що вони присутні. Про людей думають, про людей піклуються, про людей якось турбуються і бережуть.
Я так розумію, що саме цим найбільш відрізняється 14-й полк від інших. Чи ще є якісь відмінності?
Я в інших не був, я в інших не знаю як. <laughs>
Якщо говорити, хто з вами, хто за ваші побратими, так? Тому що є така стереотипна думка, пане Олександре, може ви підтвердите, може ні, що ця війна стосується тільки, на превеликий жаль, бідних, так? Що багаті не воюють. Ви погоджуєтесь чи ні?
Знову ж таки, я не дивлюсь на когось, я дивлюсь на себе. Бідний, багатий, я знаю, що в мене є обов'язок перед державою і в мене болить все. Тобто я не стараюся розмежовувати там бідний чи багатий. У нас є багато і людей, які повтрачали свої бізнеса через війну, є багато людей, які навпаки якось викарабкалися з якихось там кредитів чи боргів в минулому житті. Тому так, однозначно багато багатих виїхало, а бідних не було куди діватися. Але я не можу розмежовувати, чесно кажучи.
Пане Олександре, я розумію, що вам на фронті не завжди є коли відстежувати новини, але очевидно, що найбільші звірства росіян, які вони вчиняють проти українського народу, також і відчутно безпосередньо і військовим на фронті. Які от такі, може, удари окупантів ракетами, дронами вас особисто вразили найбільше?
Я пам'ятаю, коли батько от Справді, ви зараз кажете, я згадую, як десь бачив відео в інтернеті, як батько втратив всю свою сім'ю. Не пам'ятаю, де це було і в якому місті це було.
На превеликий жаль, у нас таких вже історій та багато.
І коли батько втрачає там дві чи три доньки, в нього було, дружина, і вся сім'я загинула через прильот, а батько залишається сам. Я дуже, не знаю навіть, що говорити цій людині, тобто, як їй співчувати. Можливо, це більше є таких випадків, але от в мене, пам'ятаю навіть картину обличчя цієї людини перед цим. Можу тільки співчувати якось.
На превеликий жаль, такі випадки не поодинокі, але, здається, я догадуюся, що ви говорите про сім'ю Базилевичів, і цей випадок стався у далекому тиловому, як то прийнято вважати, Львові, коли був зруйнований будинок.
Можливо.
Батько вижив, дружина з доньками загинула, та це, направду, жахлива історія. Пане Олександре, я вам дякую, що ви долучилися. Я би не хотіла завершувати нашу розмову на такій, знаєте, трагічній, але реалістичній, на превеликий жаль, ноті. Але я вам поставлю ще таке одне питання, можливо, життєстверне. Вас мотивує бути у війську сім'я, любов, віра?
А що інше залишається зараз? Ну, я поки що розумію, що я не можу піти звідси, бо тут є люди, на яких я впливаю, тут є люди, з якими я вже не один рік разом і працюємо. І я є для когось, можливо, прикладом, для когось не прикладом. І як я можу просто взяти і кинути своїх людей, хлопців, так от кудись там піти, навіть там списатися там по якихось причинах. Ну, я не знаю. А що ми тоді говоримо про моє християнство і про те, кого я проповідую в своєму житті, якщо я так візьму просто і закину і піду звідси.
Дякую вам, пане Олександре. Бережіть себе. У нас є багато тем, які ми обговоримо після перемоги. Ви нам обов'язково маєте розказати про свій топ знищених російських окупаційних цілей.
Обов'язково.
Ми вже таки даємо анонс наперед. А також, пане Олександре, будемо говорити ще після перемоги, куди долетіли ваші безпілотники в Москві саме. Тому давайте так, кажу вам до зустрічі в наступних ефірах.
Поспілкуємося. Угу.
Бережіть себе. Дякую, що долучилися. Нагадаю, з нами був офіцер бойового підрозділу 4-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Олександр з позивним «Пастор». Дякую за таку теплу розмову на спокійних виважених тонах.
Дякую вам.
Бережіть себе. До зустрічі.
Та, ви теж. З Богом.